Будеш наче притиснутий до стіни, тож всередині нічого не відчуєш.
Привіт, кіномани! Якщо ти зараз шукаєш, що подивитися, тримай добірку з 10 фільмів, які реально заслуговують на увагу. Високий рейтинг, круті сюжети. Тут є драми, трилери, фантастика. Кожен знайде щось для себе. Без спойлерів, без води, тільки кіно, яке чіпляє. Підписуйся на канал, якщо хочеш більше таких добірок, і не забудь написати, який фільм тебе зачепив найбільше. Всім гарного перегляду!
Людина, споглядаючи зорі, питала себе: чи ми самі?
Відкриває нашу підбірку Трон Арес. Це нова глава культового кібервсесвіту. Після довгої тиші цифровий світ трону знову пробуджується. Там, де колись вирували гладіаторські битви програм, тепер назріває ще масштабніша війна – битва за контроль над двома світами – віртуальним і реальним. Головні герої опиняються перед загрозою, яку ніхто не міг передбачити. Потужний ворог, що еволюціонував у темряві коду, прагне вирватися з кіберпростору в наш світ. І цього разу його не зупинить ні система, ні людина. На них чекають нові випробування, жорстокі зіткнення і, головне, боротьба не лише за виживання, а й за майбутнє людства. Неймовірна графіка, глибока філософія штучного інтелекту, візуальний драйв і масштаб, який піднімає франшизу Трон на новий рівень.
Для мене незбагненне.
Você tem cara de Thor. Ivan. Que nome a gente dá pra um cachorro?
Карамело – історія, яка показує, наскільки крихке й водночас прекрасне життя. У центрі сюжету молодий талановитий шеф-кухар. Він обожнює свою роботу, готує з пристрастю, живе наповну, але одного дня його світ руйнується. Несподіваний діагноз, і все, що було важливим, втрачає сенс. Здається, що попереду лише темрява. Та доля дарує йому надію – маленького песика на ім'я Карамело. Саме він стає тим промінчиком світла, який повертає героя до життя. Між людиною і собакою народжується справжня дружба, чесна, щира і безумовна. Вони разом вирушають у подорож, повну випробувань і теплих моментів, де кожен день – це новий шанс відчути, що ти живеш. Це історія про віру, про силу любові й відданості, про те, як навіть маленьке серце може врятувати велике життя.
Entre o céu e o mar tem um universo.
Medic 42, respond emergent to psychiatric patient.
$20 said he's gonna be butt ass naked.
Well, there you have it. It's a draw.
Код 3. У центрі сюжету досвідчений парамедик, який віддав роботі багато років і нарешті вирішив залишити свою посаду. Але перед тим, як піти, йому доведеться відпрацювати останню 24-годинну зміну і навчити свого наступника. Спершу здається, що це буде звичайний день, але дуже скоро звичний ритм перетворюється з ніг на голову. Хаос, абсурдні ситуації, несподівані зустрічі і шалені пригоди кидають їх у вир неймовірних випробувань.
Кожна хвилина цієї зміни – новий виклик. Те, що здавалося буденним, раптом стає справжнім випробуванням, а звичне життя на передовій перетворюється на хаос, якого ніхто не міг передбачити. І хоча здається, що найгірше вже позаду, насправді це лише початок. Парамедики опиняються в серії заплутаних та неймовірних ситуацій, які змушують їх діяти швидко і креативно.
Believe that.
Can you feel the
Фільм «Брудна гра» – це напружений кримінальний трилер, у якому кожен крок може стати фатальним. Паркер – досвідчений злодій, який зібрав команду справжніх професіоналів, щоб провернути найбільше пограбування в своєму житті. Усе продумано до дрібниць: план, час, ризики, але доля підкидає несподіваний поворот. Замість ідеальної операції вони випадково натикаються на слід, що відкриває темну таємницю. І тепер їхнє життя – це боротьба не за гроші, а за виживання. Проти них нью-йоркська мафія, південноамериканський диктатор і один із найвпливовіших людей у світі. Пограбування перетворюється на небезпечну гру, де не можна довіряти нікому, і щоб вижити, Паркеру доведеться стати ще хитрішим і жорстокішим, ніж усі його вороги.
Entire organization. I got an army.
After a billion romantic matches.
Фільм «Свайпнути» – це натхненна історія про жінку, яка змогла змінити правила гри в технологічному світі. Вітні Вулф – молода випускниця коледжу, яка не хоче миритися з тим, що в ІТ усе вирішують чоловіки. Вона амбітна, розумна і шалено вперта. І коли більшість опускає руки, вона вирішує ризикнути всім, щоб створити власний додаток для знайомств, який змінить мільйони життів. На її шляху недовіра, зрада, конкуренти та постійний тиск, але Вітні не зупиняється. Крок за кроком вона доводить, що навіть у жорстокому чоловічому бізнесі можна перемогти, якщо віриш у свою ідею. Це історія про силу характеру, віру в себе і те, як одна ідея може перевернути світ. «Свайпнути» – фільм про шлях від нуля до мільярдів, про боротьбу за своє місце в історії і про те, що справжній успіх не дістається легко.
I won't step down without a fight.
У Парадайзі знову сухий та вітряний день. База усім водіям. У початковій школі Пондероза небезпечна ситуація.
«Автобус у вогні» – це напружена й емоційна історія про людей, які опинилися в серці катастрофи. Події розгортаються під час наймасштабнішої пожежі в історії Каліфорнії, стихії, що знищила гектари землі, будинки, міста й долі тисячі людей. Серед хаосу та пекельного вогню звичайний водій шкільного автобуса та вчитель, які раптово опинилися в центрі трагедії. Коли навколо все горить і часу немає, ці двоє вирішують не тікати, а рятувати. Вони ризикують власним життям, допомагаючи іншим вибратись з полум'я, що пожирає все на своєму шляху. Фільм показує не лише масштаб катастрофи, а й людяність, яка спалахує навіть у найтемніші моменти. Це історія про героїв без зброї, про тих, хто, не маючи надсил, робить неможливе.
Уже запізно.
Жінка з каюти номер 10 – це психологічний трилер, який з перших хвилин тримає у напрузі. Лаура – журналістка, що вирушає у подорож на розкішному круїзному лайнері. Ніч, океан, шум хвиль і раптом крик. Вона бачить, як одна з пасажирок падає за борт, але коли намагається підняти тривогу, їй ніхто не вірить. Усі кажуть, що ніхто не зник, це просто її уява. Та Лаура впевнена, що те, що вона бачила, було справжнім. Вона починає власне розслідування, намагаючись докопатись до істини, і чим далі заходить, тим більше розуміє: на кораблі відбувається щось дуже зловісне. Це історія про параною, правду, яку ніхто не хоче чути, і боротьбу однієї жінки проти системи, що прагне змусити її замовкнути. Напружено, моторошно і до останнього кадру ти не знатимеш, кому можна довіряти.
Ніякого тіла у воді не було.
Я не вигадую цього.
Диявол оселився в Пенсільванії.
Закляття 4. Останній обряд. Ед і Лорейн Ворени – легендарне подружжя, яке присвятило життя боротьбі з паранормальним. Вони бачили вже все – одержимість, демонів, моторошні ритуали, але цього разу на них чекає справа, яка перевірить їхню віру, витримку і навіть кохання. Перед ними нова сім'я, що нещодавно переїхала у свій дім мрії. Простий, світлий, ідеальний принаймні на перший погляд. Та вже з перших днів у стінах будинку починають коїтись дивні речі, незрозумілі звуки, тіні, що рухаються самі по собі, і відчуття, ніби хтось постійно спостерігає. З часом стає ясно, дім заражений, не просто проклятий, у ньому оселилась справжня демонічна сила, і тепер родина опиняється в самому центрі пекла, з якого, здається, немає виходу. Ед і Лорейн беруться за цю справу, навіть розуміючи, що цього разу ворог не просто злий дух, а щось значно могутніше, щось, що може забрати не лише життя, а й душу.
Будь нашим щитом проти диявола. In nomine Patris.
Вітаю і дякую усім вам, що дозволили мені бути тут.
Незламний – це реальна історія Марка Кера, легенди змішаних єдиноборств, який пройшов шлях від тріумфу до повного саморуйнування. Його називали незламним, і це було недарма. На рингу він був безжальним, сила, міць, воля, ніхто не міг зупинити його, поки він сам не почав падати. Свій успіх Марк виборов потом, кров'ю та нескінченними тренуваннями. Він ішов до мети з фанатичною відданістю, підкорював вершини ММА і став справжньою зіркою. Але слава має інший бік – тиск, очікування, залежності. Крок за кроком вони почали руйнувати його зсередини. Те, що починалося як історія перемоги, перетворилося на боротьбу з власними демонами. Поразки, депресія, втрачена форма, зруйнована кар'єра, і ось уже колишній чемпіон бореться не на рингу, а за своє життя.
Це вечір мого життя! Чи досі тліє в ньому іскра?
Що буде далі?
Все просто.
Вставай, Марко, вставай!
Чи зроблю йому я боляче?
Зачиняємось! Кому ще по останній?
Давай знову до тебе. Скористайся моєю легковажністю.
На ній все і тримається.
Спіймати на гарячому — новий фільм Netflix, де звичайна історія про кота перетворюється на вибухову кримінальну пригоду. І найцікавіше — це лише початок. Хенк – колишній бейсболіст, у якого колись було все: талант, перспектива, мрії, але одна слабкість – алкоголь – повільно зруйнувала його життя. Тепер він просто бармен у маленькому закладі, живе без мети, без натхнення, ніби поставив на собі хрест. Та одного дня все змінюється. Друг просить його про дрібницю – доглянути за котом, поки той у від'їзді. Здавалося б, що може піти не так, але саме з цього починається повний хаос. Кіт виявляється зовсім не простим улюбленцем, а частиною чогось більш небезпечного. І вже за мить Хенк опиняється втягнутим у кримінальну павутину, де кожен крок може стати останнім. Люди, зброя, гроші – усе це обрушується на нього як лавина. Тепер колишній спортсмен має згадати, що таке боротьба, тільки цього разу не на полі, а за власне життя.
Або ми йдемо далі, або розходимось.
Не розходимось.